Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Знаходжуся у столиці Македонії, місті Скоп'є. І сьогодні хочу зробити музейний день. Хотіла поїхати на каньйон Матка, проте сьогодні нельотна погода. Залишайтеся зі мною і разом будемо дивитися щось цікавеньке. Підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хай квітне український YouTube.
У Скоп'є безліч музеїв, театрів, планетаріїв та кінотеатрів. Тут вирує культурне життя. Також тут є кав'ярні, де можна почитати книги, кав'ярні, бібліотеки.
Сьогодні збиралася їхати на каньйон Матка, але день видався туманним і вирішила трошки змінити плани. Чом би й ні. Тому сьогодні хочу нарешті завітати до музею і розпочну свою музейну програму у Скоп'є з музею, що раніше був залізничним вокзалом, і його зробили музеєм після землетрусу, що тут відбувся. Цікаво подивитися, що всередині. Цікаво, яка експозиція. Загалом музеїв немало у Скоп'є. Планую завітати в декілька. Цікаво, що перед цим музеєм ось така експозиція розміщена вже на вулиці. Я тут часто проходила повз і завжди думала, ну що це за плити надгробні. Тому варто вже розгадати цю загадку та завітати до музею і дізнатися, що це за гробниці. Перед ним тут запарковані машини. Маю надію, що сьогодні приймальний день. Ця будівля була залізничним вокзалом з 1873 року.
А після землетрусу, що стався 1963 року, з вокзалу зробили музей. Вхід вільний, і мене це приємно здивувало. Цей макет демонструє зовнішній вигляд будівлі, у якій я наразі перебуваю. Вона справді дійшла до сьогоднішніх днів у такому напівобваленому вигляді. Її навмисно зберігли такою, адже це меморіальний комплекс тепер. Тут є частина експозиції, що розповідає про культурне надбання Македонії, але мене більше цікавила експозиція, присвячена саме землетрусу. Проте пройшлася такими стендами.
Також у холі можна роздивитися інформацію про місто, про Македонію. Досить пізнавально. А далі я потрапила до зали, де розміщено картини на релігійну тематику. Вони всі були віднайдені у Скоп'є або в інших регіонах Македонії і датуються 14-15 століттям. Картини великого розміру. Я так розумію, що це відреставровані частки старих церков. Ці малюнки були розміщені на стінах церков. А це Клімент Охридський зі своїм другом. Відвідувала тут у Скоп'є храм Климента Охридського. Загалом на багатьох картинах обличчя були понівечені. Моє припущення, що це робили мусульмани, коли ця територія була частиною Османської імперії. Тепер роздивимося з вами саме меморіальну частину цього музею, що присвячена землетрусу. І ця інформація мене вразила. Землетрус 1963 року тут у Скоп'є забрав більше тисячі людських життів і мав настільки руйнівну силу, що знищив майже все місто. Досить тривалий час люди жили в таких наметових містечках, вони втратили все і переживали справді складні часи. Весь світ згуртувався та допомагав відбудовувати Скоп'є. На цій мапі зображені країни, які допомагали відновлювати конкретні райони Скоп'є. Була справжня трагедія, про яку Македонія пам'ятає, і цей час закарбувався у пам'яті багатьох місцевих жителів як важкий час, складний. Дітей евакуювали, бо треба було пережити зимовий час. Зображення цього пам'ятнику мене вразило. Він дуже влучно передає увесь цей трагічний жах. Під час цього землетрусу загинуло 1070 людей. Тут у музеї є повний перелік імен тих, кого вдалося ідентифікувати під час цього землетрусу. Це місцеві жителі, а також іноземці. Їх пам'ять вшанована в цьому музеї, їх пам'ятають.
Це меморіальний будинок-музей Матері Терези. З іншого боку, правда, я його обійшла. Чудернацька, симпатична будівля. Але я хочу сьогодні до іншого музею встигнути завітати. Поруч оця недобудована церква, яку вам показувала. Час близько п'ятої. Хочу встигнути сьогодні до археологічного музею. Цікаво, що буде там, чи працює він взагалі. Дощик накрапає. Фонтани вже накрили, як бачу. І це, до речі, теж скляний міст. Не такий, як у Києві, але <laughs> з елементами скла. Навпроти кам'яний міст. Ця пишна будівля викликала мій інтерес вже давно. Вартість квитків для туристів та місцевих різна. Я не дочекалася свій ID та піду по повній ціні.
Такі похмурі дні, вони наче створені для відвідин музеїв або інших подібних місць, адже це можливість з користю провести час незалежно від погоди.
У першому залі були лише фотографії з золотими прикрасами. Піднімаюся сходами, може там не тільки світлини будуть, а об'єкти. Перше враження від музею було дивне, адже він такий великий ззовні і такий маленький всередині. Тут шрифтом Брайля зображено скульптуру, щоб люди з обмеженими можливостями могли теж її побачити руками. Ніколи не бачила подібної в музеях, щоб окрім тексту також можна було відчути скульптуру. Дуже цікаво. Це та скульптура, що була на плакаті, яку можуть відчути люди, осягнути її форми, люди, які не бачать. Фрагмент, що зображує сюжет давнього життя, 6 століття до нашої ери. Жіночка щось робить.
В експозиції багато глечиків, горщиків, різних уламків, які були віднайдені на території Македонії і є надбанням археологічним цієї країни. Написи македонською та англійською біля стендів, усе гарно підсвічується, усе можна розглянути. Відвідувачів у музеї тут не дуже багато, хоча, може, я в такий день сюди завітала, що мені так пощастило. Можна було спокійно все роздивитися, прочитати всі написи, розглянути прикраси та національний одяг македонців. Магазин на нульовому поверсі навіть продає частину експозиції. Цікаво, завітайте. Остання частина експозиції, що я ще не встигла роздивитися, розташована тут. І це скульптури та надгробні зображення.
Загалом мені дуже цікаво в цьому музеї. Я читаю написи, статуя Венери. Цікавий матеріал.
Але експонатів мало. А ось цей саркофаг – це копія справжнього, де похований Олександр Македонський. Тут розташована лише копія.
Експозиція не дуже велика, вже все і подивилася. Це хол, присіла зараз трошки відпочити. Думала, більше буде експонатів, наче будівля така велика, а на нульовому поверсі можна щось подивитися, на першому і все. І, мабуть, останній на сьогодні ось такий великий музей Холокосту, в який я хочу завітати. Я думала, що це і є музей, а виявляється, ось тут вхід, і щось воно не світиться. Лише частина цієї будівлі музей. Квиток до цього музею коштував 100 динар.
І пізніше я пожалкувала, що залишила відвідини цього музею сьогодні наостанок, адже мені не вистачило часу, щоб роздивитися все, настільки це було захопливо та цікаво. Сучасний, великий, інтерактивний музей, де вшановують пам'ять жертв Холокосту. Мільйони євреїв Європи, Македонії, багатьох країн постраждали під час Другої світової війни, під час Холокосту.
Мені дуже сподобалося, що експозиція починається з історії іудаїзму на цій території. Дуже корисно, адже ця історична нитка подій, вона вся зав'язана в один клубочок, який приємно розмотувати ось так поступово. І чим більше розумієш про історію іудаїзму на цій землі, тим трагічніше відчуваєш саме події Холокосту.
На страниците има дамки од вино, што е доказ дека книгата се користела за време на многу празнувања на Пасха Седер, кога се користат четири чаши вино како специјален дел од прославата.
Дуже мені сподобалася мультимедійна частина експозиції, всі ці екрани, мікрофони, динаміки, де можна було отримати більше інформації. Англійською титри, македонською розповідь звучить, і все зрозуміло. Ще одна можливість скоріше вивчити мову на слух, досить нормально сприймається, багато всього я розуміла з того, що тут відбувається. Місцями мені було емоційно важко перебувати тут, але цікаво, і я отримала багато нової інформації, нових знань щодо цих подій.
Од 1914 до
А також я провела паралелі з тим, що відбувається зараз з моєю батьківщиною. Все-таки рашизм має багато спільного з нацизмом, і це вже факт. Оці валізи відкриті з речима особистими євреїв, яких змушували покинути свої домівки, нагадали мені багато про мою країну. І мене жахає ця схожість, але спростувати її для себе не можу. Експозиція побудована таким чином, що треба пройти повз вагон, в якому перевозили євреїв до таборів. Інформація про табори теж була чудово розкрита, і я дивувалася на кожному етапі, чому така жорстокість існувала і чому існує зараз. Це макет одного з концтаборів, де щодня лишали життів тисячів євреїв через газові камери.
Цей музей чудово висвітлює події того часу, і мультимедійна частина досить гарно побудована. Рекомендую вам відвідати це місце і закладати декілька годин на відвідини. Вийшла я з музею рівно о 7:00, коли він зачинявся. Настільки було цікаво і хотілося послухати кожен фрагмент цієї експозиції. Час вечеряти, я дійшла до одного з улюблених закладів тут у Скоп'є. Такий собі звичайнісінький Irish pub, де можна випити чай, поїсти щось смачненьке, побути серед людей, подумати над тим, що побачив, цінувати своє життя ще більше і пам'ятати ті жахи, що вчиняють люди одне одному. Такі злочини не можуть пройти повз непоміченими, і я маю надію, що нацисти нашого часу, тобто рашисти, отримують за всі свої злочини. Культурний голод на сьогодні було втамовано, а ось фізичний ні, отож я повечеряла ось таким салатом з беконом в цьому закладі і відчула, наскільки люблю та ціную своє життя. Цей цікавий, пізнавальний день добігає кінця. Маю надію, що вам сподобалося це відео і ви залишите вподобайку та коментар. Побачимося у наступних відео. Слава Україні! Тримаємося!